Святий Тадею, ти мав спільне ім'я з Юдою Іскаріотом і вважався ним, тому спочатку вірні тебе не вшановували. Але зараз ти спішиш на допомогу тим, хто звертається до нього. Ісус Христос, прагнучи винагородити Його за це мимовільне довголітнє забуття, прислуховується до численних прохань, тому повага до святого Тадея з кожним днем зростають. Один юнак повинен був складати важкий екзамен з профілюючої дисципліни. Тим часом слабке здоров'я і майже цілоденні заняття не дозволяли йому підготуватися до екзамену. Огорнула його зневіра і пригноблення, а нарешті й розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном у важкій годині є святий Юда Тадей. До нього й звернувся він з молитвами про допомогу, обіцяючи відправити подячну дев'ятницю. Яка була радість і вдячність цього юнака святому апостолові, коли екзамен успішно відбувся, незважаючи на поганий стан здоров'я. Святий Тадей уважно вислуховує земні молитви і випрошує для всіх шанувальників необхідні ласки Божого милосердя. Постанова. Постановляю не пропускати жодного дня без молитви до святого Тадея, і то не лише з проханням для себе, але й з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього. Святий Тадею, з вірою в тебе відганяю неспокій і тривожні думки. Ось за 4 дні я закінчу дев'ятницю до тебе. А чи вислухаєш ти мої благання? Чи зважиш на мою розпуку і потребу порятунку? Святий Тадею, не дай впасти у зневіру. Вірю, що ти вислухаєш мої благання. Бачу тебе, як ти подаєш моє прохання Ісусові Христові і заступаєшся за мене. Дякую тобі, мій покровителю. Проси Бога і випроси для мене те, про що я тебе благаю.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.